В одній з багатоповерхівок Холодногірського району, де нещодавно було потрапляння КАБу і сталася часткова руйнація будівлі, працівники ка пе «Харківводоканал» протягом доби провели планову перекладку внутрішньобудинкової мережі та замінили зливову каналізацію.
В цьому домі було запланована заміна внутрібудинкової системи каналізації. На даний час закінчили ці роботи, виконані. А також було після влучення виконана заміна зливової каналізації. Переклали внутрібудинкову каналізацію порядком сорок метрів і зливової каналізації десь порядком шістдесят метрів. Було складнення в перші часи прильоту. Через добу приступили для виконання робіт і на даний час водопостачання і водовідведення роботи в штатному режимі.
Гарантійний термін експлуатації нових сучасних труб більше п'ятдесяти років, пояснює спеціаліст. Вони більш якісні, гнучкі та витриваліші до температур, та й монтувати їх легше, ніж металеві. За словами Олексія Безюлєва, всі будинки району підготовлені до осінньо-зимового періоду.
Виконали порядка тридцяти трьох домів, виконано поточний ремонт холодного водопостачання, часткова каналізації, заміна порядка два кілометри двісті метрів трубопроводу.
Які плани до кінця цього року?
До кінця року ще три-чотири будинки буде виконано поточний ремонт.
Незважаючи на постійні обстріли, від яких потерпає місто, в ка пе «Харківводоканал» терміново реагують на щоденні звернення містян та намагаються в найкоротший строк усунути те чи інше пошкодження.
А крім планових робіт по текущому ремонту, поступаючі заявки від мешканців порядка тридцяти в день, стараємося виконувати їх в день звернення.
Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.